Всім дня доброго! З вами компанія Електромотор. Сьогодні двадцять дев'яте вересня дві тисячі двадцять другого року. І сьогодні в нашому відеоогляді генератор HECHT G G три тисячі триста W. Це, ребята, чеський бренд. Ну що, почнемо з комплектації. В комплектації йде, як і в всіх генераторах, упаковочна коробочка. Генератор трьох кіловатний. Бачите, не дуже великий. Ну, в комплектації, до чого веду, йде, йдуть транспортировочні колеса, немаловажно. От упорні ножки. Тут кріпежі для колес, ручки, упорних ножок, ну, свічний ключ. Це також кріпеж для ручки. От ручка одна, ребята. Одна. І буде вона откидна. Я її зразу покажу. От. От її кріпеж ручки вот этой. Так, зверху у нас указник палива, заливна горловина і є фільтр заливної горловини. Да, такий от симпатюля. Давно хотів відеоогляд зробити. Сьогодні, слава Богу, зробили переміщення со склада в офіс, і ми можемо пробігти. Так, дивимося. Заливна п-, горловина із щупом. Тут передня панель, вольтметр, кнопка включення генератора. Бачите, в цьому положенні включений верх, так відключений. Це коли запустили генератор, подається напруга. Отака от ручечка. Я поближче зараз. І там написано off, значить виключено, on включено. А ну я переведу. Видно чи ні? Не дуже мені видно. Так. Дві шістнадцятиамперні розетки, предохранитель. І можна підключати дванадцять вольт.
Отакий цікавенький генератор. З цієї сторони ручний стартер. Запускається тільки з допомогою ручного стартера. Подача палива. В даному случае відкрито. Также написано on відкрито, off, в сторону закрито. Перекриття воздушної заслонки. Шоке. Тут і написано шоке. То есть запуск. Запусти... Открили, там включили тумблера. Запустили в положенні шоке. Убрали. От воно. В цьому положенні запустили, попрацював трошки генератор і потихеньку убрали. Це коли холодний генератор запускаєте. Коли гарячий, можна і не пользуватися заслонкою. Все буде по ходу. Отака в нашому відеоогляді техніка HECHT. Далі ще будуть відеоогляди. Є в нас не тільки HECHT, а є й другі виробники. Так що телефонуйте за номером телефона нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять, оговорите ціну, поможуть підібрати. Все. Практично все по цьому генератору. Вихлопна з цієї сторони опустив. Мої года, моє багатство, а моя пам'ять ошибається. Все, всім тепла, добра, миру. Чекаємо на електромотори, ребята. Будемо зараз наступні хетчі знімати, так що дивіться.